Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Ми продовжуємо проходити ігру під назвою Subnautica. Да-да. В минулій серії ми повернулися з Аврори. М-м, хотіли зганяти на ню під кінець, але не зганяли того, що там ще була радіація. Ми обустроїли свій дом, просто охеренніше. Тут є неймовірні пла- плакати нашого краба, якісь, блять, котик, якісь іншопланетні паскуди, краб у воді і краб на морі. Просто охеренно. Поклали ми тут ляльку і поклали кепку, яку, на жаль, не можна одіти. Пішли, м- розсортуємо всю херню. Або навіть, можливо, я там займуся між серіями десь. Я то просто посортую, гарненько складу і все. Так, якщо коротко, що нам треба зробити? Ми би могли, в принципі, сплавати сюди, рятівник дев'ятнадцять, місце останнього передання від другого помічника Кіна. Е, можемо, в принципі, тим ся і зайняти. Давай, виліземо наверх, підемо виспимося, того що вночі я не хочу плавати. Я їбав в рот вночі плавати, ніхера не видко, фари перегорять, тим більше взагалі нічого не буде видно на нашому мотилькові. Ой, як він гарно простягнувся, аж мені ся захотіло. Просто подивися на ту красу. Неймовірний красивий день. Погнали. М-м, записав я. Закінчив я вже проходження гри під назвою «Не чіпай нічого». Е, я там записав вже всі кінцівки. В принципі, то вийде в той самий момент, коли і та гра, можливо, на годинку пізніше. У нас є мотильок. М-м, на п'ятсот метрів вниз навряд чи ми спустимося, а погнали туди, де є наші триста метрів. Рятівник дванадцять або рятівник... Е, чекай. триста метрів. Рівно триста метрів. Погнали туди. М-м. Знаєш, я отакий лежу, думаю, може би вже лягти спати. У мене на минуточку тепер одинадцять годин вечора. Я вже таки щось мене на сон клонить, я закриваю очі, спатися не хоче, а да ладно, піду ще серійку запишу, думаю. <laughs> Так от. Е, зараз, як ми повернемося від того рятівника, зганяємо на, на Аврору. Там нам прийшло повідомлення про то, що ми можемо... Опять вітрянка. Блять, хуйова вітрянка. Про те, що ми можемо зганяти на... М- Вау. Ти просто подиви, який тут розлому. Просто охуєнно.
Єбать. Тут прямо вже якийсь другий біом. А, ймовірно, оселя вцілілих де... Сука, опять радіо. Ну ви з тим радіом замахали. От в минулій серії було прекрасно наглядно видно, що можна зробити, е, що може бути, якщо, блядь, не слухати його. Якщо не слухати радіо, ми провтикали один запис. І що я маю робити? Е, Кстати, у позаминулій серії, от коли ми були там, там нам якась страхойобина на голову, блядь, показалася нам перед очима, я хуй знати, хто то був, якийсь іншопришеленець. Е, вот, треба нам прослухати то радіо, того що втрат, втрачаємо частину сюжету, йдемо до нашої будки. Треба нам відремонтувати наш мотильок. Єдин, е, єдиний мінус в тому, що ми ганяємо туди-сюди, то що нічого цікавого не відбувається. Е, і, до речі, думав я, от ми ж закінчили тепер гру під е, «Не чіпай нічого». Будь ласка, е, не чіпай нічого.
Welcome aboard, Captain.
Секунду. Високопріоритетне автоматичне радіоповідомлення з рятівника тринадцять зорельота «Аврора». Передаю координати. На рятівнику пасажир із високими пріоритетами Хої Хасар.
Yoki Kasar.
Я кажу Хасар, нащо взагалі це записую?
I said Kasar. Why do I have to record this anyway?
Надіслати термінове повідомлення.
Signal location uploaded to P D A.
Куда загружено? Рятівник тринадцять, високо... Ой. Окей. Вон там прийшло сто сімдесят п'ять метрів на глибині. Давай сюди. Тебе треба поправити. Полагодити. Давай. Е, так от. На рахунок того... О, чекай, давай збережемо гру, щоб на всякий случай щось це не стало. Е, про що я говорив? Говорив я про те, що я думаю записувати ФНАФ. То буде хорор, я там буду пищати, грати і не хотіти в то проходити, того що, блядь, хорори. Я люблю їх дивити. От я вже говорив про то, що я люблю дивитися, як хтось проходить хорори. Я люблю дивитися, як фільми люблю дивитися. Но я, сука, не люблю в них грати. Я не люблю ту паніку, яка, блядь, настає. Мене прям ціпить всього. То просто ужас. Сабнатіка, вона частично, кстати, хорор. Вона частично передає хорор. Того, що, блядь, от такі глибини для декотрих людей, в частності і для мене, є просто ублюдством. От прям ти дивишся на то і просто піздець. Все нахуй, наскладено. І не знаєш, що взагалі тут буде. От ти просто подиви на тут, що там, блядь?
Я, блядь, куди заплив? Зараз мене якась ху- хуєбака, блядь, укусить за дупу і пизда. Я ся богати просто посеру з того. чотириста метрів. Блядь, де ми? <laughs> Богати, чесно, мені вже так сикотно. Це просто піздець. Давай поскорше, блядь, тут немає нікого. Тут взагалі це якась мертва зона, тут, тут зараз якісь чорні хрящі будуть плавати, які, якісь підараси. Що це вообще? Давай спрячемося нахуй. Єбать. Я, в мене, блядь, тиск піднявся, серйозно, мені так страшно, що рубіни якісь, ти хто, блядь? Де я заплив в пизду? Це просто ужас. У мене прям тепер емоції вирують, бо мені страшно. Розумієш то? Мені сикотно, ми пошти на глибині триста метрів. Зараз якась іще нас їбака вкусить за праве яйце і піздець. Рятівник дев'ятнадцять, голосовий запис помічника Кіна.
Integrating new P D A data.
Ти хто? М-м. Очний стебельник. Дай хуй з тобою. Нахуй я тебе відсканував? Блять, ти хто, сука? Пішло нахер, поняв, блять, я ся тебе не бою. Мені просто страшно. Давай сюди. Ти хто? Г- гелевий клунок. Можеш забрати? Заберемо. Все заберемо, все, що можеш забрати. Ти хто? Сюди на базу. Блять, ти просто подиви, куди я заплив. Що за херня? Світлячки якісь плавають. Де ти світлячки видів? Золото. Нахуй мені золото. Ти хто? Рубін. Давай наберемо рубінів. Я їх ще, кстати, не встрічав. М-м, до того моменту. Ти хто? Ти що за риба? Хуй просиш. Так от, видиш, от про що я тобі говорю? Мені сикотно, блядь, даже якщо я вижу якусь пусту глибину чи щось таке. Е, до речі, є ще, кстати, ти хто? Скануй. Частина зарядника батарей. Е... Кстати, його немного треба. Давай, де є наш мотильок? Ми вже сплавали сюди. Кстати, і, блядь, як охуєнно виглядає. Скільки то? Восьма минута. М-м- Про що я? Є одна коротка ігра на рахунок глибин, називається, називається та Желізне легке. Тоже непогана. М, не знаю, напевно, будемо проходити. А, такі коротенькі ігри, вони, я так вважаю, дуже, непо-, дуже і дуже непогані, того що вони, знаєш, прям не заставляють тебе дивити стільки багато серій, як, наприклад, на Сабнатиці, чи щось таке. Ти просто собі включив його десь на фоні, я там розказую якусь хуйню, і ти собі просто то слухаєш. Всьо, ніяких проблем немає. А от, блядь, у Сабнатіку прям треба вникати, дивитися, що йде за чим, того, що пропустиш одну серію, а там бац, мотильок ся появив. Дальше бац, появиться циклоп. Ну і, знаєш, Для тих людей, в принципі, які то люблять дивитися, да, то прекрасно. От іменно ти вникаєшся в сюжет, там із автором, із тим коментатором е- співпереживаєш і так далі, і тому подібне. Але м- для тих, хто, хто не має багато часу і для тих, хто не має багато часу і тих, хто хоче, щоб просто щось грало на фоні, щось робило на фоні, так само, як раніше включали телевізор. До речі, в кого була така привичка, от включити телевізор і лягти спати. Того, що без телевізора ти просто не можеш заспати. І, в общем, такі ігри е- короткі будуть в самий раз для... Це просто піздець, мені страшно. Ти хто? Фу, блядь, уйобу, я чую якийсь мірський звук. Тікай! Блядь. Хто за терміна... Що там все створить? Це просто піздець. Тьма, я десь поплив нахуй в якусь, блядь, пі... Ужас. Хто за мною там плив? Я якогось тер... Йой. Як я її маю пройти до кінця? Я просто в душі не їбу. Це просто ужас. Це просто піздець. Ти чув тут звук такий, як, блядь, <laughs> електрика в трансформаторі за... закоротило. Давай похиляємо тебе. Б уйобуйме нахуй віці. Ми тут зганяли і все, я їбав рот сісю сабнатіку. Я її, блядь, проходити до кінця все. Ми вверх чи вниз ідемо? Просто піздець, фу, блядь, тьма, ти просто диви на сю непроглядну тьму, ти просто подиви на це все. Давай, спливаємо наверх. Я дуже надію, тут нікого не буде. Давай, спливай просто наверх. чотириста метрів, я вижу світло. Все, давай. Просто наверх. Главное, ни, нич не речи, просто тихо. Все. Дихаємо спокійно, спливаємо наверх. Це, блядь, просто самоубійство. Я більш, блядь, ніколи в житті в таку тьму не по... Єбать, ми далеко відплили! Я більш ніколи в житті в таку тьму не залізу. Все, ми пливемо верхом, якщо хтось нас з'їсть, я закриваю гру і серія закінчується на цьому прямо в цю саму секунду. Ми виділи у позаминулій серії, там якась здорова єбака плавала коло Аврори. Так що, якщо вона нас, блядь, імить за яйце, <laughs> напишу фінал і нас дано. Е, про що я говорив? Да. І для тих... Да, серйозно, а тепер уже рано. Ні, не рано. Ну тут хоча б якось має спокійно.
І для тих людей, хто не має час і хто просто включає собі, щоб щось пізділо на фоні, то, блядь, самий раз. От іменно якісь короткі ігри, щоб ти собі просто слухав, що я говорю, можливо, якусь історію життя розказував, то буде самий раз. А тих людей, в яких є побільше часу, які преуспіли в житті, так сказати, я думаю, більше цікаво буде дивити отакі проходження. Ти хто, блядь, стая риб? Єбать, де я тепер був, я просто в душі не їбу. Там рубіни є, в общем. Нам треба то запомнити, що там є рубіни. Шкода, що ми не відсканували ще один якийсь заряджувач на енерго... На ті батареї. Але в нас є лайфхак. Якщо навіть ми його не відскануємо, нам срочно буде треба енергоячейку зарядити, так просто поміняємо його. І поставимо сюди і поставимося заряджати. Ти поняв? Мозок. Так от. М-м, давай, все скинемо все кудись сюди. Все нахер. Е, давай подивимося, в принципі, що ми можемо зробити. Тебе вон. Нахуй ті, мені ті мішочки, нахуй я їх забрати можу. В душі не їбу. Да і хуй з ним. Давай, подивимося, що... О, так, рибка в нас є. Якась, блядь, дивна рибка. Е, пекучий і, коп... і копчений. Надзвичайно ситний. Давай схаваємо. сорок чотири їжі відновлює, ти що? Я би рибку теж таку хотів. Е, і давай єбанемо воду одну. Так, нахуй мені два, кстати, ліхтарі. Я дотепер не знаю. Вот так от. Е, знаєш, що я предлагаю? Давай подивимося, що ми взагалі можемо строїти. Можливо, бо ми щось построїли, круту штуку десь. Переїхали. Або я би, можливо, зайнявся там десь. Кстати, поліпшення спорядження. Штука досить цікава. Особливий виготовлювач, який поліпшує спорядження. Що там? Титан, алмаз, свинець і мікросхема. Для мікросхеми нам треба мідний дріт, корали і всю остальну таку хуйню, да? Мікросхема, мідний дріт, золото і взірець плескатого корала. Давай подивимо. Давай подивимо. Е, свинець, золото. Е, що там ще треба було? Почекай. Е, титан, два Т Б. Е, що ще треба для того? Алмаз. Курва, де мені алмаз знайти? У мене ж був десь алмаз один, да? Скажи, що да. Курва, скажи, що був алмаз. Я, блядь, не хочу без... їхати аж туди. Ах ти собака. Та йобаний ти шашлик.
Ладно. Скинемо то все, що ми набрали. Е, можливо, десь по дорозі. Зганяємо ще на Аврору, вернемося назад. І, можливо, десь там, блядь, по дорозі, я не знаю, попробую поплисти дном. Нам би, до речі, компас не помішав. Того, що щоб ми під водою орієнтувалися, щоб постійно не вспливали і не орієнтувалися на Аврору. Що нам для компаса взагалі треба? Чекай. Так, то є приманка. Де компас? Де я взагалі його можу зробити? Чекай. Вот компас. Мідний дріт і електромонтаж. Курва, так ми його можемо зробити. В чому проблема? Раз, два, раз, два. Все. Дві секунди. Давай сюди, на базу. Раз. Два. Ой, блядь, давай сюда. Т, сюда и сюда. Вот заебись, компас. Блядь, красота. Е, погнали на Аврору. Швиденько зганяємо туди. Подивимося, що там є. Зайдемо у комнату. Чекай, де є наша Аврора? Наша Аврора десь там, да? Ні, ніхуя, видиш? П Д, П Д С Х. П... Так, на сході. На південному сході. Північному сході. В общем, подивимося, там, як я поняв, якусь хуйню нам, якісь чертежі якоїсь хуйні дадуть. Зараз увидимо, будемо там. Мотильок. Кстати, хто не дивився минулу серію і думає, що за хуйня, чого він може триста метрів погружатися, того що е, в Аврорі я знайшов, я знайшов, блядь, той. Я знайшов модуль е, глибинного, блядь, якогось погруження. Коротше, що на триста метрів дозволяє погружатися. Де є? Е, поз-, по-, дозволяє погружатися на триста метрів. М, і знайшов я модуль сховища. Прикинь? Я, я там накидав всякої хуйні полезної. М, таких як вода, батончики, які я знайшов на Аврорі. Взагалі, якщо ти, чого ти мої відео не дивиш? Ти маєш дивити мої відео. Там дуже много всякого цікавого відбувається. Звісно, не все якийсь там супер-пупер-мега веселий. Але у більшості то і так. Так ось. А, є ще варіант. От що то за, за риба така, блядь, здорова? Давай збережемося.
От, блядь, ну я чую, як вона пищить там. Як вона пищить. Блядь, оде ти собака. Ти просто подиви на нього. Єбать ти здоровий. Єбать ти здоровий. Ну то, блядь, точно опасний. Я тобі гарантію даю. І прикинь таку хуйню, обо я вночі увидів, таку, блядь, рогату. Всьо. Всьо, давай, не... Блядь, ну ти точно опасний. Курва, де виход? Він мене зараз... Блядь! Які... Мене... <laughs> Виявлено радіацію. Сука. Ай-яй-яй, виявлено. Все, уйобуй, він мене зараз за яйця вкусить. Блядь, прикол, знаєш в чому? В тому, що у мене двері тут гупнули. Я якось просто об... обсикався. Ужас. Так, блядь, іди нахуй з ту радіацію. Вон де ящика вижу, но там радіація. Давай зганяємо сюди, подивимо. Він тут вроді не плаває, або їх тут кубло, єдно з двох. Так, я його вже не чую. Щоб він кричав там, пищав, лящав. Аптечка. Ммм, дуже обнадійливо. Е, так, відхиляти. Сюди. Давай зганяємо і подивимося, що тут в нас є. Можливо, увидимо там їх, як появляються тут ті здорові риби. Сука, ну вони точно, блядь, опасні мені виглядають. І знаєш, от такі, блядь, глибини, вот такі, пусті, сірі, без нічого. Просто піздець. От ладно, коли ще якісь там кольори є, но коли то просто такі глибини, все. Дзвоніть докторові. Телефонуйте лікареві. Вот! От тепер вже не так страшно. Я вже оде тут знайшов дві рослинки, все, заєбісь. Ти, про... ти чи замітив? От прям ти чи замітив, от іменно та, ти, да, ти. Чи замітив, як, блядь, та Сабнатіка переросла з такої спокійної гри в якийсь, блядь, хорор? Це просто ужас. Мене про... Єба. Пішла нахуй. От мене прям ціпить. Чи замітив ти з часом, з часом, з часом і просто. Циклоп. Єбать. А давай зберемо циклопа. Сука, там тут та єбака плават. Ти хто? Може двигун... У цій смузі пере, е, переважають рослинні форми життя.
Biomass in this area is dominated by plant life. Picking up faint Alterra vehicle signatures.
Реєструю слабкі ознаки засобу пересування альтери. Нормально.
Ой, блядь. У мене просто не хватає нервів. Ми забрали движок Аврори. Е, то коли ми... Не Аврори, а того нашого циклопа. М, десь би нам треба... Видиш, ми знайшли тут ще дві якісь частини основні. Вот, вижу ще один. І зараз зганяємо, заберемо, е, зайдемо в каюту капітана. Да-да, зганяємо в каюту капітана. Нам би ще треба води десь добити, того що у нас менше половина води. Зараз ще поглядаємо там по скринях тих. Хто то пищить, блядь? Ти? Пиздець. Ця ігра мене, блядь, до інфаркту доведе. Позаземні яйця. Нахуй мені позаземні яйця? Мені своїх хватає. С'їбалося нахуй. Ем... Давай щось. Сука, там тут ті підери плавають, я так туди... Блять, охуєнне місто для бази. От, щоб там ті підераси не плавали, було би ще ліпше. Зараз уже буде ніч, як все, як завжди. Ти хто, ще одне яйце, блять. Ви не розкидуйтеся так своїми яйцями, вони вам все ще пригодять. Позаземне яйце, прикинь, ми тепер на чужій планеті, а тут е, тварини так само розмножуються, як і в нас. Яйцями нахуй. Знесли яйця. Можеш собі то уявити? Я, наприклад, ні. Такі самі акули, ну пошти такі, но у нас акули вітрянку не хворіють. А от та хворіє, блядь, єбанашка. Нахуя? Дотепер не знаю. Давай, мені треба, блядь, того. Хто? Хто, курва? Сука, я зараз і ту рибу заєбашу. Ну, вона мене лиш насердить. Я возьму свій супер-мега-ножик. Блять, які просто пуст... пусті. Порожні ті пустоти, блять. Тавтологія, конечно, но, але я не знаю, як то виразити. От дивишся туди і там просто нич немає. То інфаркт. Я не знаю, я чув, що таке є е, у дуже багатьох людей. От коли ти в ігрі так і не відчуваєш нічого, типу не відчуваєш ніякої текстури, просто плаваєш, блядь, у темноті, просто плаваєш, блядь, у... Ти хто? Просто плаваєш, блядь, у якійсь залупі, де нічого немає, і всьо. Просто лю- людей ціпять. Ціпять то по-нашому от сковує, е- сковує ті рухи.
Acquired.
Кстати, нам треба алмаз. Літій. Нет, мені треба... Сука, там темно, там страшно. Блять. Давай хоча б в тобі попливемо туди. Так, ще одну хуйню вижу. І ще треба, кстати, до речі, кстати, і до речі, м, треба би... Вот, алмаз знайшли, заєбісь. Створимо собі ту хуйню. А, чекай, тап. Що нам для того треба? М-м- Де є наш циклопик? Нам залишилося корпус циклопа і креслення містка. Найти ще одну хуйню. Мотор у нас є готовий. І корпус. Нам залишилося три частини циклопа знайти, але іменно ті, які треба. Сука, як я не хочу туди плавати. От там, блядь, та їбака плавати. Здорова така. Чекай. Надіюся, тут нікого не буде. Давай вершечком акуратно пропливемо на низу Аврори. І нікому нічого не скажемо. Я думаю, що вже має пропасти та радіація з Аврори, того що пройшов день, ніч. Чекай, ще зганяємо сюди. Сука, ну не вкуси мене ніч за дупу, то просто подиви, яка тьма. Що я маю увидіти в тому? Ну ж ти мені не хочеш об'яснити. Аптечка, третя аптечка, нахуй мені ся аптечка всрала. Мені пити треба. Я знаю, що в мене є запас, я не хочу той запас кивати. Спливаємо, де наша Аврора? Вот наша Аврора. Погнали, подивимося, чи пропала радіація. Ну, в принципі, на протязі двадцяти чотирьох годин вона була б повністю пропасти. Хоча так не буває. Бо радіація повністю пропала на протязі двадцяти чотирьох годин. Не буває, повір. Якщо би так було, Чорнобиль би не був таку велику катастрофу. Тим більше, я думаю, що та... Сука, я вже його чую. Ай, блядь, підарас. У мене в планах є, блядь, пройти ам- амнезію. Я ту ігру просто не винесу. Я просто, наверно, закину то проходження. Блядь, я чую, як він речить тут, підарас. Собака та, блядь, нехрещена. Ну давай, крабові салати поплили, давай, все, погнали до каюти капітана. Чи може давай води їбанемо? М? Давай, може, і води їбанемо?
Seek fluid intake.
Вот, блядь, даже комп'ютер мені про то каже. Води їбанемо, давай. Ти сюди. Попій воду. Молодчик.
Vital signs stabilizing.
Так, ти, блядь, краб, не їби голову, того що я нині вже получив дохуя інфарктів. Мені дуже страшно. М-м, так, одиничка. І погнали з ножиком. Хьо, хьо.
Так от, Амнезія, то, наскільки я знаю, вважається, блядь, класиков. Класиков серед хорорів. Ну, я просто не знаю. Вона, от, кажуть, вона реально страшна, блядь. Та хуйня реально страшна. Ти бігаєш, блядь, по якомусь замку. І ти, от Сабнатіка і та вся хуйня, що я проходив, то, блядь, і близько коло того не стоїть. І близько не можна з тим зрівняти. Ти просто подиви. А, то місяць. Я не розумію, чому. Коли я починаю, е, коли я починаю проходити Сабнатіку, і час просто так тікає. Я, блядь, пройшов... Я от сів грати буквально, і вже пройшло півгодини. І що я маю робити? Не хочеш мені сказати? Нічого не зробилося, збігав туди, зганяв туди і все. Пригай, какашка. Та, блядь, ти пошти доскочив. Ах ти ж, блядь, ну ладно. Зганяв туди, зганяв туди, подивився одну херню і пройшло півгодинки. Розумієш, прикол в тому, м- що... А що ж за хуйня? Прикол в тому, що за півчас, за півгодинки, е, фактично нічого цік... Як я був вискочив минулого разу сюди? Блять, вискоч! Сука. Фактично, е, і нічого цікавого не відбувається, грубо кажучи. Сука, що за хуйня? Вискоч. Та, блять, вискоч! Та йобаний ти шашлик. Нахуй ти назад відскакуєш? Ти що, дурочка? Вот. М, Фактично нічого не відбувається. Якщо щось відбувається, то вже наприкінці серії. Пам'ятаєш, як ми на початку от, е, красиво, акуратно записували по двадцять-двадцять п'ять хвилин тої Сабнатіки? Ну, десь було двадцять дев'ять. Тепер уже більше тридцяти хвилин і ти не встигаєш нічого показати. Да, давай, блядь, поламли собі ноги, розбий собі голову і все. Давай, ще у воді умудрися розбити. Де наша каюта капітана? Тут? Нет, ніхуя. Сука, і ще ти, блядь, іди нахуй. Да, тут наша каюта капітана. Блядь, виявлено радіацію. Ти просто прикалуєшся, да? Ладно. Знаєш що, давай ми закінчимо вот тут, недалеко. До того часу повинна пропасти радіація. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемося в наступних серіях Сабнатіки і в наступних іграх. Всім до зустрічі, всім пока.